Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам розповісти, як відбувається системна фальсифікація матеріалів справ судових у в українських судах. Зокрема, за допомогою політики керівника апарату суду, секретарів, помічників. Оскільки я захисник у кримінальних провадженнях, я приділю сьогодні увагу більше кримінальним провадженням. Так ось дивіться, як відбувається насправді механізм фальсифікацій, про які ви маєте знати і на які ви маєте реагувати. Інакше ви будете позбавлені якісного апеляційного оскарження е, свого е, ну, вироку е, в суді першої інстанції. То що ж відбувається? Як тільки в справу заходять захисники в кримінальному провадженні, це адвокати, оскільки в кримінальному провадженні захисники, а ось статус певний є. І як тільки сторона захисту починає перевіряти склад суду, в тому числі, або фіксувати інші процесуальні порушення норм матеріального чи процесуального права, сторона захисту зачасту подає відводи з різних підстав, це і з упередженості суду, ну і багато підстав, які містяться в Кримінально-процесуальному кодексі. Так ось, після того, як заява про відвід, вона відповідно до статті тридцять п'ять Кримінально-процесуального кодексу розподіляється на суддю, який має розглянути заяву про відвід головуючому судді, якщо ми говоримо про одноосібний розгляд справи, ну, в принципі, те ж саме стосується і колегіального розгляду. Даний, дана заява про відвід, вона розподіляється з урахуванням, знову ж таки, оцих всіх параметрних, про які я вам говорила раніше в своїх відео, щодо наявності слідчих суддів в алгоритмі, які приймають участь при розподілі, і таке інше. Так ось, як тільки суддя ваш головуючий по розгляду заяви про відвід в певному кримінальному провадженні обраний, так, і за результатами розгляду даної заяви про відвід він виносить рішення, так, в дев'яносто відсотків суди після цього не повертають дане провадження до матеріалів кримінального провадження, яке перебуває в суді, а саме у судді головуючого, якому ви заявили заяву про відвід, а передається до канцелярії. І ось оце точка фальсифікації. Для чого це робиться? Цей механізм пропрацьовувався віками, роками і працівниками апарату суду. І, зокрема, не можна сказати, що це невідомий такий механізм фальсифікації вищих.